Чим більше ми досліджуємо історію, тим більше дізнаємося цікавих фактів. Сьогодні запрошую вас на дослідження одного з відкриттів стародавнього світу, яке без тіні сумніву показує, що за сотні років до народження Ісуса люди знали, хто такий Месія і що Він буде робити, коли прийде. Ми розглянемо унікальну картину Ісуса Христа, яка була представлена в пустелі за сотні років до Його народження. Відомий художник Вільям Холман Хант одного разу розповів своїм друзям, що планує намалювати картину Ісуса Христа. Вони відповіли йому: це неможливо, адже справжній художник може намалювати тільки те, що бачить. Ти не можеш намалювати Ісуса, оскільки ніколи його не бачив. Ви не розумієте, сказав художник. Перш ніж почну я малювати, я подивлюся на нього, буду працювати з ним поруч у майстерні, буду ходити з ним по пагорбках Галилеї, піду з ним до натовпу бідних, сліпих, голих і прокажених людей. Я буду його супроводжувати до самої Голгофи і піднімуся на хрест. Ті, хто бачили картини Холмана Ханта, знають, що він насправді його побачив. І зовсім неважливо, що Ісуса побачити фізично неможливо, художник знайшов спосіб, щоби побачити Його. Він вивчав його життя зі сторінок Біблії. Сьогодні мільйони людей продовжують знаходити Ісуса на сторінках цієї книги. Якби ви жили за тисячі років до написання Євангелія, як би ви могли побачити Ісуса? Яким чином ви би дізналися про Нього? Це дуже важливе запитання, адже Біблія продовжує стверджувати, що Ісус – єдиний шлях до Царства Небесного. Свого часу Він сказав, що ніхто не може прийти до Отця, як тільки через Нього. Отже, як могли дізнатися про Ісуса люди, які жили за тисячі років до Різдва Христового? Насамперед, необхідно сказати, що існування Христа не починається з народження у Вифлеємі. Він завжди був. Біблія інформує, що його існування від днів вічних, упродовж усього Старого Заповіту. Ми зустрічаємося з Ісусом. Його можна знайти на кожній сторінці, у кожній історії цієї книги.
Таким чином, думка про те, що люди, які жили в старозавітні часи, не мали доступу до Ісуса, хибна. Їх доступ був дещо іншим. Вони дивилися вперед з вірою на той день, коли Месія прийде, щоби вирішити проблеми гріха. Бог дав обітницю Адаму одразу після гріхопадіння, що в один з прекрасних днів насіння жінки прийде, щоби зітерти змію голову. В старозавітній час народ Божий отримував спасіння так само, як і в новозавітній, через віру в Христа. Дехто сьогодні вважає, що у Старому Завіті люди отримували спасіння через послух законові Божому, а у Новому Завіті, оскільки відбулися істотні зміни, люди отримують спасіння по благодаті через віру. Згідно Біблії, ця думка є хибною. Свого часу Мартин Лютер заново відкрив принципи праведності на основі послання до римлян. Апостол Павло зазначає: «Праведний житиме вірою». І саме це відкриття змінило Мартина Лютера назавжди. Він відмовився догоджати Богові гарною поведінкою та самобичуванням і довірився Ісусу, єдиному, хто міг подарувати йому спасіння. Мартин Лютер виявив, що праведність по вірі була не тільки концепцією Нового Заповіту. Апостол Павло у посланні до римлян цитував Старий Заповіт, книгу пророка Авакума, другий розділ, четвертий вірш, де написано: «А праведний житиме вірою своєю». Праведність по вірі, як ви бачите, насправді концепція Старого Завіту. Люди, які жили до народження Христа, з нетерпінням чекали Його приходу, виконуючи безліч обрядів і ритуалів. Вони бачили Його присутнім в стовпі хмари та вогню впродовж всієї мандрівки через пустелю. Вони поклонялися йому в святилищі і приносили свої жертви як символ віри в те, що Месія повинен був би зробити для них. За сотні років до народження Ісуса ізраїльтяни вже мали чітке уявлення про нього. Земна скинія, зроблена згідно плану, представленому Богом, мала ціль не тільки стати копією небесного святилища, а, як написано в посланні до євреїв, чітко представити те, що Месія повинен буде зробити, коли він прийде на землю.
У земному святилищі було два відділення. Перше називалося святиня, друге – святеє святих. У святому святих був розміщений ковчег заповіту. Саме в цьому відділенні з'являлася слава Господня, коли ізраїльтяни зупинялись і розкладали табір і святилище. Там з'являвся Господь посеред двох херувимів і говорив з Мойсеєм. Про це ми з вами читаємо у книзі «Вихід» в двадцять п'ятому розділі, в двадцять другому вірші. «І я буду тобі відкриватися там, і буду говорити з тобою з надвіка, спосеред обох херувимів, що над ковчегом свідоцтва, про все, що розповім тобі для синів Ізраїлевих». Неодноразово на сторінках Біблії про Бога говориться як про того, хто перебуває між херувимами. Святеє святих насправді було копією, зменшеною моделлю тронного залу небесного святилища. У книзі Об'явлення в одинадцятому розділі, в дев'ятнадцятому вірші написано: «І розкрився храм Божий на небі, і ковчег заповіту його в його храмі з'явився. І щинилися блискавки, і гуркіт, і громи, і землетрус, і великий град». У своєму неперевершеному бажанні жити серед свого народу Бог дав повеління побудувати святилище, у якому його присутність не була би смертельною небезпекою для грішних ізраїльтян, а особливим благословенням. Перше відділення святиня було відокремлене від другого, від святого святих, товстою вишитою завісою. У святині було розміщено три предмети – семисвічник, стіл для показних хлібів і жертівник для кадіння. Кожен із цих предметів був спеціально зроблений, щоби навчити ізраїльтян чогось важливого про Божого Сина. Вони відкривали його характер, слава якого з'являлася в ковчезі по іншу сторону завіси. Коли священник заходив у святиню, великий золотий свічник знаходився ліворуч від нього. Свічник із сімома раменами був єдиним джерелом світла всередині святилища. У верхній частині кожного рамена були масляні лямпадки. Обов'язком священника було підтримувати світло в них. Свічник був важливим символом Месії. У Старому Завіті пророк Захарія дає нам деякі цікаві аргументи з цього приводу. У видінні йому був показаний золотий світильник, заправлений оливковою олією, що підтримувала горіння світла. Він запитав ангела, що це означає, і ось яку відповідь він отримав від нього.
Не силою і не міццю, але тільки моїм духом, говорить Господь Саваот. Оливкова олія, що заповнювала семисвічник, була символом сили Святого Духа, третьої особи Божества. Коли Ісус був охрещений Іваном Хрестителем у Йордані, Біблія говорить, що Дух Святий зійшов на нього у вигляді голуба, і голос з неба оголосив його Сином Божим. Він був світлом, що у темряві світило. Сам Ісус сказав про себе наступні слова, що записані в Євангелії від Івана у восьмому розділі. «Я світло для світу, хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». Не існує ніяких сумнівів стосовно того, що світло представляє Ісуса Христа. Послухайте, що апостол Іван говорить на початку свого Євангелія. В першому розділі ми читаємо: «Світло правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ». Свічник указував на Ісуса Христа як на світло для світу. Коли Ісус прийшов на нашу планету, яка впродовж століть і тисячоліть знаходилася в духовній темряві, наче світло раптом засвітилось. Упавші ангели представляли людям характер і природу Божу впродовж віків у неправдивому світлі. А тепер вони могли бачити Ісуса своїми очами і чути Його своїми вухами. Коли вони проводили час із Ним, їх серця були відкриті, і багато з них уперше в своєму житті бачили світло істини. Коли народ слухав слова, сказані учителем, то відчував, що Бог справді є любов. На хресті Ісус довів це. Ніколи в людській історії не було більш яскравого світла, ніж Ісус. Його вчення було чистим, а характер яскравим відображенням Небесного Отця. Одного разу один із учнів звернувся до Ісуса з наступним проханням. «Господи, покажи нам Отця і вистачить нам». Промовляє до нього Ісус: «Стільки часу я з вами, ти ж не знаєш, Пилипе, мене? Хто бачив мене, той бачив Отця. То як же ти кажеш, покажи нам Отця?»
Я часто намагався уявити собі той шок, якого переносив Ісус від впливу традицій та забобон, що впродовж століть впливали на релігію, яка колись була чистою і зосереджувала увагу людини на присутності Бога у святилищі. Для очей, які довго перебували в темряві, дуже важко звикати до світла. Ось що пише апостол Іван у першому розділі. І життя було в нім, а життя було світлом людей, а світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Довгий час навіть тим, хто був близьким до Ісуса, було складно його зрозуміти. Зокрема, Івану Хрестителю було незрозуміло, чому він знаходиться у в'язниці, якщо Ісус є Месією. Іншим послідовникам Ісуса було важко зрозуміти Його місію, тому багато і відійшли від Нього. Юда також мав проблему. Ісус не хотів заволодіти земним царством. Цей список можна продовжувати до безкінечності. Та з плином часу, особливо після того, як Ісус був розп'ятий на Голгофському хресті, учні звикли до світла і змогли написати про це нам в Євангеліях та посланнях. Отже, сьогодні ви і я маємо доступ до неймовірно великої кількості духовного світла на сторінках Біблії. Коли Ісус залишив землю і повернувся на небо, світло не згасло. Ми, як і раніше, маємо доступ до нього на сторінках Біблії та через вплив Святого Духа. І більше того, у нас є обітниця, що Ісус буде зі своєю церквою до кінця часу. Багато років після Вознесіння Христа на небеса Іван, учень Ісуса, бачив його у видінні, одягненого в одежу священника, який стояв посеред семи золотих свічників. Ми читаємо про це у книзі Об'явлення в першому розділі. І, оглянувшись, я побачив сім свічників золотих, а посеред семи свічників подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом. Сім свічників представляють сім церков, які, в свою чергу, являють собою сім періодів в історії церкви від Вознесіння Христа і до Його повернення у славі на землю.
Іван бачить Ісуса як безпосереднього учасника у житті церкви. Незалежно від того, що відбувалося протягом століть, Ісус був завжди зі своїм народом. Світло Євангелія ніколи не буде погашене, і світло Божої любові завжди буде з Його церквою. Хоч Ісус повернувся на небеса, Він ніколи не залишав нас ні на хвилинку. Він все ще тут. І більше того, Він просить нас бути Його світлом любові у цьому світі. У проповіді, сказаній на горі, Ісус сказав: «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі». Згідно слів Ісуса Христа, світ також повинен побачити світло Боже і в нашому житті. Це не єдиний урок, пов'язаний зі свічником. У двадцять п'ятому розділі книги «Вихід» написано, що він має бути кутий, виготовлений з чистого золота. Відлуння від удару молотком по золоті під час кування було символом того, що світло буде віддане бичуванню за гріхи світу. Роздумуючи про майбутнього Месію, пророк Ісая писав: «Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас». Щоб принести людству світло Божої любові, Ісус повинен був пройти важкий шлях страждання. У Гефсиманському саду Він боровся за наше спасіння, і його боротьба була не з легких. Біблія говорить, що піт його став немов краплі крові, що стікали на землю. Христос був відданий на бичування римським солдатам, а це покарання було неймовірно жахливим. Христа по спині били шкіряним ремнем, на якому були закріплені загострені шматки свинця і кісток. Але найбільшої болі Христос зазнав від ударів ваших і моїх гріхів. У кінцевому результаті на Голгофському хресті Ісус віддав своє життя заради нашого спасіння.
Це і є завершальним уроком свічника. Наступним предметом у святині був стіл з показним хлібом, розміщений прямо навпроти свічника на правій стороні святині. Це був дерев'яний стіл, покритий золотом. На ньому знаходились дванадцять хлібів, по одному хлібу для кожного коліна синів Ізраїля. Так само, як свічник, цей хліб указував на Ісуса, який називає себе хлібом життя. Прислухайтеся до слів, що записані в Євангелії від Івана в шостому розділі. Ісус же сказав їм: «Я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити. А хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світові дам». Подібно до того, як хліб є життєво необхідний для нас, так само і жертва Христа на хресті була необхідною для нашого спасіння. Без цієї жертви ми були б знищені гріхом. Коли Ісус порівняв своє тіло з хлібом, Він наголошував на величезну потребу людини в ньому. Хрест Божого Сина є джерелом нашого вічного життя, і без розп'яття Христа не було би спасіння для нас. Він є основою нашого життя, так як і хліб є основою фізичного життя. Існував і третій предмет у святині. Прямо перед завісою був розташований жертівник для кадіння. Він був набагато меншим, ніж жертівник для жертвоприношення, що знаходився у дворі. Первосвященник спалював спеціальний склад пахощів, що містив бальзам, оних, хелбан та чистий ладан. Приємний запах диму від спалених пахощів піднімався з жертівника і розповсюджувався за завісою святеї святих, прямо в присутності Бога. Ці пахощі були виготовлені за спеціальною формулою та їх використовували тільки для кадіння. Якщо хто-небудь намагався виготовити подібні пахощі і використати для інших цілей, був негайно відданий на смерть. Вогонь для спалення пахощів священик брав з жертівника, що знаходився у дворі святилища. Отже, що все це значило? У книзі «Об'явлення» подається опис жертівника кадіння у небесному святилищі.
І прийшов другий ангел та й став перед жертівником із золотою кадильницею. І було йому дано багато кадила, щоб до молитов усіх святих додав на золотого жертівника, що перед престолом. І знявся дим кадильний з молитвами святих від руки ангела перед Бога. Це означає, що наші молитви самі по собі не можуть бути почуті. Вони настільки заплямовані гріхом і егоїзмом, що просто не можуть бути представлені перед святим Богом. Біблія повідомляє, що Ісус поєднує наші молитви з небесними пахощами, щоби зробити їх прийнятними. Бо ж Ісус – єдина людина, яка прожила на землі досконале життя, молитви якої були абсолютно не заплямовані гріхом. Біблія навчає, що Ісус виступає в якості нашого великого первосвященника у небесному святилищі. Коли наші молитви піднімаються до Божого престолу, Ісус доповнює їх своєю власною праведністю і робить їх на сто відсотків прийнятими Богом. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа ми маємо перевагу бути ним вислухані. Кожен предмет у святилищі вказував на те, що Ісус повинен був би зробити для свого народу і робить по сьогоднішній день. Якщо ми будемо уважно вивчати святилище, то відкриємо для себе дивовижні істини про Бога і зрозуміємо Його велике бажання жити посеред свого народу. Нам немає необхідності сьогодні приносити тварин у жертву, але ми маємо потребу в уроках, яких викладає нам святилище. Якщо ми уважно подивимося на нього, то зможемо там знайти Ісуса, прихованого у символах. У святилищі представлена діяльність Бога, який працює над тим, щоб ми могли потрапити до Його царства. Дозвольте вас запитати, якою буде ваша реакція на відкриття, представлене нам святилищем? Рекомендую вам знайти достатньо часу для вивчення старозавітнього святилища. Картина Ісуса Христа розкрита в ньому надзвичайно вражаюча. Вона допомагає нам краще зрозуміти ціну нашого спасіння, оплачену на Голгофському хресті, завдяки якій ми зможемо вічно перебувати в присутності Бога. Завдяки жертві Ісуса Христа не існує більше завіси між нами і нашим Небесним Отцем.
Якщо ви відчуваєте, що Ісус Христос звертається до вашого серця і хочете наблизитися до Нього, то запрошую вас, де ви знаходитеся в даний момент, схилити голову і молитись разом зі мною. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Твою велику любов до нас, за те, що свого часу у цей світ зійшов Син Твій, наш Спаситель Ісус Христос, який важко боровся в Гефсиманському саду і який віддав своє життя на Голгофському хресті ради нашого спасіння. Ми вдячні Тобі, Господи, за те повчання, яке дане Тобою через святилище, де розкритий Твій план спасіння, Твоя праця по відношенню до нашого спасіння. Ми просимо, Господи, щоб Ти простив нас, благословив нас і дав нам зацікавлення вивчати Слово Твоє святе і біблійну картину святилища. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Завжди слідуйте за Ісусом Христом, а Він приведе вас до Божого Царства. Я прощаюсь з вами. До побачення, до наступної зустрічі.